Доброго дня! Шановні друзі, сьогодні ми вітаємо вас у цій залі і пропонуємо до вашої уваги цікаву казку Богдана Лепкого. Всі семикласники і нинішні восьмикласники її вже прочитали і знають її суть. Але це в нас не просто казка, не просто спектакль. У нас мюзикл. Про що ж наша сказка? Казка Богдана Лепкого написана за враженнями, які письменник отримав на початку Першої світової війни в Яремчі. Не випадково цю казку він назвав «Казка для дітей, для малих і великих», тому що він мав на увазі і маленьких дітей, і дорослих людей. Він хотів нам сказати, що і малі, і дорослі повинні вчитися жити по-людськи, розділяти справжні і несправжні цінності. За фантастичними казковими подіями криються великі істини. Не треба бути скупим, не можна забувати збудувати свого щастя на лихолітті, на чужому горі та зубожінні. Цей твір – пересторога людям. Вчіться мирно вирішувати проблеми. От про що наш мюзикл. І так, ліцейський аматорський театр «Джерела» і ліцейський вокальний гурток «Гармонія» представляють казку «Мишка». Зустрічайте!
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів. Ой, там.
Була собі мишка, така, як і другі, сіренька, маленька. У самім кутку сільської хати, де нога від ліжка щільно притикає до стіни, мала свою нору. Мешкання не розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди, та й не до мишки було людям. Тривала війна. Люди на селі важко працювали і страждали від постійних нападів і грабунків. У містах жилося ще гірше.
В господарській хатині, в куточку поза ліжком, у нірці у гостині живу маленька мишка. В безпеці не бідую, кота немає в домі, і крихтами харчуюсь господарського столу. Маю я родину, купу мишеняток, дрібних веселих діток, сіреньких пискуняток. Маю довгий хвостик і рожеві вушка, чорненькі очі, носик і гарну сіру шубку. По хаті ходять люди, господар з господині, і тупають щосили чоботями своїми. Боюся навіть носом поткнутися із нірки, тікаю із хатини, коли вечірня зірка.
Мишка боялася людей. Коли в хаті не видно було ані одного чобота, ні однієї ноги, вис- висовувала голівку, зиркала направо й наліво і скоренько-скоренько, як шнурочок, пересувалася попід стіною в двері, шусть і вже на подвір'ї.
На тихому подвір'ї вийшло браний когут, біленьке пір'я, гребінець червоний. Ходжу я поважно, Косо поглядають, як у той жандари усі спостерігають.
На подвір'ї мишка не боялася нікого, ні півня, ні вола, ні господині. Мишка бігла на поле та зустрічала зі своїми сестрами з міста. Ті були дуже бідні, худі, голодні, миршаві, ледве хвостики волокли за собою. Розказували, що тепер у них у місті навіть люди не мають що їсти, а про миші то вже й не згадуй.
А на дворі не боюсь я, ані когута, ні вола, і біжу повз господиню, та без страху в поле я, та без страху я. А у полі при дорозі, та попід кущем калини, у той час, як сяде сонце, там сестер зустріну я, там зустріну я.
Сірі мишки городянки, такі бідні і голодні, свої вушка опустили, тягнуть хвостики свої, хвостики свої.
Мої любі сестрички, як же рідні вам живеться, як ви схудли і змарніли, серденько моє болить, серденько болить. Вечір добрий, мої любі сестроньки, схудли, змарніли, як же вам живеться в місті?
Ой, мишко, сестричко, і не питай, війна прийшла, скорботу діє.
Страх погані часи настали, люди не мають що їсти, а про миші то вже й не згадуй, нам просто пропадать.
Ніде ні одної крупинки, нічого.
Господиня як крає хліб, то над тарілкою, а крає так тонко, що руку крізь країнку видно.
Як пряче зі стола, то крихти на долоні згортає та дитині до рота несе, щоб не вмерла. Кажуть, війна.
Люди людей мордують, не мають часу працювати на хліб.
У моїх господарів не те, є чим поживитися. Коли я вибігаю в поле, то це не з голоду, а так, із привички, щоб подивитися на світ. Бо у норі скучно, це з тими дітьми та з тими дітьми. Такі ж вам неслухняні, пищать, аж на мені шкура терпне, щоб господар не вчув.
Чого ж ти, мишко, сестричко, так господаря боїшся? Заскочиш у нірку, він ані дістане.
Мій господар дуже страшний, його всі бояться. Колись двох кабанів забив, такі здорові кабани, а він їх порізав. А що я така маленька?
Жах який!
Сало повісив у димарі, коптить, а м'ясо їдять, добре їдять.
Не говори, сестричко, не говори, бо нам аж млісно стає. Ми вже й забули, як сало в Виглядає.
І оце все вони самі з'їдають? Повірити не можу, оце так жере твій господар.
Та ні, вночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає за гарні гроші. Гроші ховає в ящик під ліжком, недалеко від моєї нори. То ось ходімо зі мною, все на власні очі побачите. Вже на вулиці темненько, тож ходімо помаленьку і подивимось тихенько, все побачите самі. Там велика сила м'яса, там і сало, і ковбаси, і усякі припаси у моїх господарів. Мій господар хоч багатий, не стидиться продавати і ковбаси, і гармати, різним злодіям страшним. Для людей голодних, бідних не подасть шматочок хліба, забере ще як плату, не погребує нічим. От тепер і самі бачите, оце дивіться, прийшли покупці.
Ой, усього несуть: м'ясо, масло, крупи і сало.
Таке чутке сало, що ж в носі вертить.
А чи є у вас ще щось?
Та ще з десяток гармат лишилося, як треба.
Беру. Ось гроші, як і, як і домовлялись.
Так, так, сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят.
Та чого ти ото все перераховуєш? Все чесно.
Е, ні, пане, гроші ліпше. Ось і добре, забирай товар.
Так. Бувай здорова, наступного разу вдвічі більше візьму.
Бо, як ваша ласка, пане, бувайте. Доброго голубка зробив. Жінко, а йди швидше сюди.
Та не кричи, бо почують сусіди. І так за спиною шепочуться, що на війні наживаємося.
Ти, жінко, чим не задоволена? Що, гарно пахне. Раніше би ми за рік стільки не зробили, скільки за місяць
Та задоволена я, дуже добре розжилися. І сорочок повно, і кружах, і пахучим милом вмиваємося, і на тонкому спимо, і з дорогого їмо.
Ковбаса. І в тайнику гармати тує молодця. І буду я багатий, шепочуть вороги. Всі сіди дармоїди, я Іуда і злодій. І в мене просять їсти. Чоловік я розумний, хитрий, всіх дурю і своїх, і чужих. У гарматний ящик великий я складаю гроші свої.
З чоловіком живу, як цариця, пишно вбрана в тонкі сорочки. Інші заздрять мені молодиці, так не ніжать їх чоловіки.
Війна страшна, все у вогні. І ця лиха година приносить грошики мені. Усе мою родину страшним бандитам я продам. Їжу і гармати, а всім голодним прохачам. Кажу я геть із хати. Чоловік я розумний, хитрий, всіх дарю і своїх, і чужих. У гарматний ящик великий я складаю гроші свої.
З чоловіком живу, як цариця, пишно вбрана в тонкі сорочки. Інші заздрять мені молодиці, так не ніжать їх чоловіки. Проте люди скоса поглядають, за спиною говорять, а найгірше прохачів багато. І все бажають, щоб дала їжу за так, за спасибі. Ще, мабуть, щоб зверху грошима прикидала.
А зась їм усім. Не зважай, кому війна, кому мати рідна. Давай гроші заховаємо, щоб не побачив, бува, ніхто.
Давай.
А в господині як пані, сорочки гарні, кружева тонкі, пахучим милом вимивається, а моя вмивається слізьми.
Ще почують. Ой, дослухається. Походімо, Сашок, бо не приведи Господи спіймають. Прощавай, прощавай, бувайте, сестри.
Знову миші. Кажу ж, заведи кота.
Та на кота молока треба.
Коров, корови добре молока дають, і на кота вистачить. А ти жалуєш, ні ложки молока.
Ой, чого би ще сперечатися серед ночі? Ходімо вже спати, бо завтра вставати не світ, ні зоря.
І то правда, ходімо.
Ніч накрила землю темним зоряним покривалом. Поснули всі в господарській садибі: і господар, і мишка, і віл, і корови. Усе завмерло в очікуванні нового дня. Першим зустрічати вранішню зорю готувався півень. Ще все село міцно спало, а білий когут на господарському подвір'ї стрепенувся, розправив крила і прокукурікав.
Кукаріку!
Завовтузилися і заквокотали курки, спросоння гукнув віл, пискнули уві сні мишенята та поступово все затихло. Трохи по тому півень знову сколотив своїм кукаріку всю садибу.
Кукаріку!
Протинічна темрява ще не хотіла відпускати нікого з цупких обіймів сну. Усі спали так солодко, як спиться зазвичай перед світанком. Однак когут не збирався відступати. Він злетів на тин і зачервонів гребнем проти вранішньої зорі.
Кукаріку!
Третє кукаріку дзвінке й радісне сповістило народження нового дня і розворушило велике хозяйство. Подвір'я потроху оживало, господар пішов до колодязя набирати воду. Воли й корови заремгали, курки зчинили галас через нерозумного черв'яка, що виліз під ногами старшої квочки. Господиня із дійницею зайшла до стайні, щоб подоїти корів.
Щоранку співаю я сонцю привіт. Воно озаряє увесь білий світ.
Щоранку виходжу доїти корів, щоб мати в достатку і масло, і сир.
Радіють світанку бджілки і птахи. Із хат вибігають малі дітлахи.
Радію смачному відрі молоку, новий день вітаю яку.
Куріку.
А хто там?
Здравствуйте вашій хаті, пані.
А чого вам треба?
Молока від ваша ласка.
А гроші?
Змилосердиться господиня, дивіться, ні собі в цих проклятих колодках не чую. У мене хвора дитина, як мені без молока вертати? Най би хоч перед смертю напилося. Я вам цього, спасителька моя, вовіки не забуду. Я вам гроші в суботу принесу. Так мені Боже дай спокійно сконати, що принесу.
Мої корови тільки молока дають, що кіт наплакав, от дою, щоб не запустити. Спитайте краще в наших сусідів, вони на гроші ласі, рідного батька продали, а ми й самі не маємо що пити. Немає грошей, немає молока.
Добре, що діти сплять, а то б ще навчилися брехати, як люди. Як цим людям брех... язик на таку брехню повертається? Погані люди. Одні з голоду гинуть, а інші папір у ящик ховають. Але я їм, гей, дітки мишенята, їдьте сюди.
І в маленькій мишачій голови зродилася велика ідея – знищити, потрошити цей папір, що його кривдою людською чути, поганий папір. Вона припала до дерев'яного ящика і гризла, і гризла, і гризла, зразу ящик, а там і гроші. Працювала цілу ніч, аж поки не було чого гризти.
Гризу, гризу, гризу я гроші в кутку. Точу, точу папір проклятий в труху. Скрипить, скрипить він під зубами рипить, і мишенят веселить. Гріх на нещасті зароблять він вам багатства не додасть, ні, ні сльозинки не прощу. І ваші гроші, що так вам гожі, на порох всі переточу.
Сегодня участники Мариупольского технологического
От уже й нема чого гризти, нехай тепер начуваються.
Мамо, чутно кроки, хтось іде, треба тікати.
Ціпте, ціпте, мишенята, вже господар йде до хати. Щоб не пожаліти гірко, всі ховайтеся у нірку.
Я тобі, жінко, отак скажу. Я чоловік праці, і у мене ніхто не сміє нервувати.
Сегодня ученики Мариупольского городского технологического лицея не только грозят грозят науке, но и участвуют в самом месте в театральном мюзикле.
Гроші на доброти добру. Купимо за них свинок, двоє-троє телят, підгодуємо, продамо і купимо нових, і знов продамо, поки не будемо мати стільки грошей, що в банку. Бог знає, коли буде друга війна.
Та куди ти оце сам?
Сегодня ученики Мариупольского городского технологического лицея не только грозят, грозят науке, но и участвуют.
Давай допоможу.
Погризли, погризли, погризли.
Що, де, коли?
О, дивися, о! Це ти там уходів, це ти!
Всьому я винна, всьому я.
Я тобі одразу казав, треба нам кота, великого, здорового кота, а ти ложки молока для нього
Ти, ти, ти.
Сегодня ученики Мариупольского городского технологического лицея не только играли в мюзикле, но участвуют в настоящем криминалистном мюзикле.
Я тобі,
Сегодня, сегодня ученики, сегодня ученики Мариупольского, сегодня ученики Мариупольского
я тобі коза потрату від мишиної зарази, треба взяти нам кота.
Я понимаю.
Ти ж жаліла молока, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж у хату із мишами та кота й не взяла.
Сегодня ученики Мариупольского технологического лицея не только играют в а и участвуют в настоящем криминалистическом театральном мюзикле.
Я тебе не підманула, я тебе не підвела, той котяра ледацюга пив би стільки молока. Аж дивись, яка уперта, я скажу тобі відверто, хочеш краще інші три, треба грошки любить.
Она
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, та я миша проклятуща, згризла гроші звела. Я тебе не підманула, я тебе не підвела, тож не я люта миша, гроші всі перевела. Краще, жінко, ти мовчи, не протився, не кричи, гроші наші. Била гроші наші погубила, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Як же далі в світі жити, коли грошей нема? Жити мені бідувати, повік будеш докоряти, що тебе я підвела, а тільки грошиків нема.
Необычный мюзикл, необычный мюзикл от учащихся,
Мені бідувати, повік буду докоряти, що мене ти підвела, тільки грошиків нема.
необычный мюзикл от учащихся технологического лицея. Смотрите больше мероприятий в двадцать ноль ноль. Еще раз. Необычный мюзикл, необычный мюзикл от учащихся. Необычный мюзикл от учеников технологического лицея.
Але мишка не чекала, що далі буде. Моргнула на дітей, і вони шнурочком вибігли крізь відчинені двері на поле.
Больше мероприятий смотрите в двадцать ноль ноль.
Краще там, ніж у такій хаті. От так маленька мишка провчила негідників.
Те, що ви побачили, нібито казки, а таки не видумки, навіть зовсім навпаки, адже життя складна історія, пам'ятай, що мить, і мишка може злодія нахабного провчить. Ви сказати можете, нащо мудрувать, те, чого не може бути, того не треба і чекать, адже життя складна історія, пам'ятай, що мить, і мишка може злодія нахабного провчить.
Ребята, не расходимся. Расходимся. Я думаю, уже не нужно нам микрофонов, правда? Иди сюда, иди сюда, Антон. Ну что, понравилась сказка? Давайте еще раз поблагодарим наших артистов. Спасибо зрителям за внимание. Спасибо. Надо микрофон?
Молодцы ребята одиннадцатой группы и вокально-инструментального ансамбля под руководством Елены Евгеньевны Полевой. Вы уже более-менее хорошо выступаете, а наши первая группа только лишь вступает в эту игру. Но очень хорошо вы сыграли эту сказку. Эта сказка имеет большое воспитательное значение. Залу, конечно, понравились и петух, и мыши, да, и господари, которые были здесь. Нам, конечно, очень приятно, что уже первый курс вливается в эту плодотворную, интересную работу нашего постоянной деда Мариуполя. Понравилось, да, ребята? Ну, в следующий раз мы, конечно, услышим лучше, чтобы четче ведущая говорила, красиво было бы еще, знаете, если ведущая хорошая, произносила красиво слова.
Они еще потренируются, они только первый год, они молодцы.
Они еще потренируются, да. И дети то же самое будут более раскованно чувствовать, как говорится, первая группа, да?
Они сегодня, Павел Григорьевич, несмотря на форс-мажор, наш господар вчера попал в больницу, поэтому мы за один день поменяли актеров, нас покупателей, господар, сегодня поменяли.
Молодцы. А, подготовили. А, господаря, да? Ну, молодцы, ребята, что делать от души.
Посмотрите, насколько они молодцы, справились.
Да. И проявляется ваш немножко талант, знаете, так хорошо играли, так хорошо пели, все-таки это литература музыкальная композиция, как вы сказали, да? Да.
Хочу отдельное спасибо сказать классному руководителю одиннадцатой группы за ее э, стремление к победе постоянно, Маргарита Александровна.
Александровна уже выпустила пятый курс, и вот те дети на протяжении пяти лет, которые возглавляла Маргарита Александровна, была классным руководителем, были артистами. И все они поступили. Сейчас они артисты драматического театра. В наше музыкальное училище они поступили, когда открывался театральный факультет. И они поступили на эту учебу. Сейчас они артисты. Это благодаря Елене Владимировне и Маргарите Александровне. У них хороший тандем, они очень хорошо работают творчески, и поэтому выпускают такие хорошие кадры. И я надеюсь, что вы тоже будете в будущем артисты, да?
Обязательно. Они математики.
Ладно, друзья, Продолжает работать, и нам очень приятно. Это и знание украинского языка, изучение украинского языка одновременно, так? Это любовь к своей родине, независимой Украине, так или нет, да? Мы любим Украину. Это и украинские костюмы, это и украинский язык, украинская культура. Все это вместе воспитывает патриотизм. Так или нет, да? Патриотизм. Да, нам очень приятно было. Я хочу сказать, зала, вы очень внимательно слушали, значит, вам спектакль понравился, да, ребята? Спасибо вам за такое хорошее поведение и за отношение к украинскому.